Поспішаєш на навчання, можеш і під колеса потрапити. Переходити тут дорогу не лише важко, але й небезпечно. Автомобілі на пішоходів майже не реагують. Люди не раз просили нанести тут розмітку, але цього ніхто не робить. Тому тернополяни звернулися до народного контролю. Ця дорога на вулиці Громницького, один, поруч з навчальним корпусом історичного факультету. Оксана Васильівна викладає на факультеті багато років. Жінка каже, хвилюється і за свою безпеку, і за студентів.
В зв'язку з тим, що тут дуже інтенсивний рух і велика кількість студентів, які проходять з корпуса в корпус. Більше того, в нас за спиною дев'ята школа. Учні постійно на перерві перебігають сільпо. І при такій інтенсивності тут апріорі потрібно ставити якісь чи лежачі поліцейські, чи робити якусь розмітку, перехід. Тому що це велике щастя, що на сьогоднішній день ще не було ніяких жертв.
Але взагалі-то розмітка би мала бути, і з нею було б краще, якби з нею. І плюс до того він має бути знак через те, що тут є навчальний заклад.
Небезпечно, що може бути аварія. Що краще би було, якщо б була пішохідний перехід, тим краще студентам, бо тут дуже багато студентів. Е, потрібно, щоб було безпечно.
Тут дуже швидко їздять, дуже швидко. Наїзд на пішохода. Була така ситуація навіть, що тут майже була аварія.
Тут дуже швидкість велика, бо тут така чистенька дуже така траса.
Велика, велика швидкість.
Тут машини дуже страшно є, от мотоцикли, машини, тут небезпечно.
Школа, корпус.
Так, тут навіть би дитина не встигла втекти, бо тут дуже нарощують швидкість шофери велику.
Тут досить багато дітей, оскільки з боку одна школа, інша, і також садочки. Я була свідком, коли також діти переходили, машина чуть не збивала людину, і тоді так само дитину. Ну, це жахливо.
З тим, що цю ділянку треба зробити безпечнішою, погоджуються і у міськраді. Журналістів народного контролю запевняють, розмітку нанесуть найближчим часом.
Я собі беру на контроль цю вашу просьбу. Я вам обіцяю, що вона буде виконана. Розмітка буде виконана за два тижні. При сприятливих погодні, погодних умовах до кінця травня, травня ми плануємо завершити розмітку.
Ми перевіримо, чи стане безпечніше переходити дорогу на вулиці Громницького, один. Наталя Литвин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.